У Житомирі попрощалися з Олегом Атаманським. Чоловік загинув, захищаючи Україну у лавах Збройних сил. Йому був 51 рік.
Дуже добра та порядна людина. Завжди відкликався нам. Вибачте, вічна йому пам'ять.
Він був дуже талановитою людиною, його полюбляли, ну, всі. Він був, як кажуть, душа. І дуже болісно, і дуже трагічно, що таке трапилось. Вічна пам'ять йому.
Коли розпочалося повномасштабне російське вторгнення, Олег разом із рідним братом вступили до лав тероборони, а потім до ЗСУ.
Вони дуже-дуже патріотичні і дуже гарні діти, виховані, мають обидва освіту вищу, обидва працювали тут, мають сім'ї.
Він мамі дзвонив кожен день, питав, як у її здоров'я, як вона себе почуває. Він навіть не мислив, щоб можна було відказатись від армії і оставатись вдома.
Олег Атаманський, житомирянин, навчався у 17-й школі, автодорожньому коледжі, політехнічному університеті. До початку російської агресії Олег працював підприємцем.
У Олега Андрійовича є дружина, донька, також є мати і рідні, близькі, які сьогодні прийшли попрощатися з загиблим героєм.
Поховали Олега Атаманського на Смолянському військовому кладовищі у Житомирі.